Анджеліна Джолі і Бред Піт скидуються на F-16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були оце на червоній доріжці, і після цього знаєте, що сталося? От уважно слухайте і розповсюджуйте. Отже, Шон Пен, з яким ми були на червоній доріжці, зараз оголосив: ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голлівуді зірочки, давайте скинулись грошима, ще такого збору в історії не було. І ми маємо купити F-16 для України і ППО. Отже, ну хто бачив, ті знають, що ми були на червоній доріжці разом з Боно, з військовими і Шоном Пеном. Хто не знає, зайдіть, подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових, жодної військової форми. Тобто це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Боно, соліст гурту U2, і Шон Пен. Вони дуже ризикували. Тобто, ви уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати оттуда і сказати: "Ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена". Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу України. Анджеліна Джолі, Бред Піт, там Скарлетт Йоханссон, всі оці, Скарлетт Йоханссон, до речі, вона українка в корнях. Каже: "Ребята, ну давайте скидуватись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт, до них доходить нарешті". І я думаю, цього ніхто не очікував, поняли? І навіть якщо, понятно, там є договорняк, щоб ми там не думали і так далі, все впирається в те, що є український дух, поняли? Не дивлячись ні на що, на купу проблем, яка відбувається, ну, ви знаєте, і в Україні, і за кордоном, і з українцями, і влада, і так далі. Є люди, які попри все стоять далі, і є люди, які просто ламають цю систему і знаходять гроші на допомогу. От Європа, <laughs> там НАТО, ООН не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально честь і шана Шону Пену, Боно за те, що вони це все організовують зараз. Які це люди, як вони бачать світ, як вони бачать проблему, яка зараз є, як вони намагаються допомогти Україні. Так що я вас, друзі, вітаю, дуже гарні новини вообще розповсюджуйте, нехай у людей буде от якась надія і гарна новина за цей день і за завтрашній. Все, на зв'язку, всім слава, всім українцям, які досі тримаються, попри все. Проблем вистачає, але ви молодці. На зв'язку.